Добрий вечір. Дуже багато аналітики різноманітної на каналах і дуже файний інфоповод в тому, що сьогодні президент Зеленський підписав указ о лишенні громадянства митрополита Київського Онуфрія Березовського. Ну і зараз е, всі аналізують, чи буде Онуфрій залишатися в Україні, чи він десь поїде в Європу і буде там дистанційно управляти церквою з Європи. Да, там, бо навіть е, е, Феофаній собор, котрий був два роки тому, е, користувався онлайн, там виходили якісь єпархії, представники єпархій виходили і присутні були на тому соборі онлайн, тому що вони були на окупованих територіях. Ну, багато чого можна казати, багато різноманітної аналітики, але я скажу про, допустим, себе. Мене рукополагали в сан діакона ще з благословення блаженнішого Володимира, митрополита Київського Сабодана, да? А вже в священники рукополагали з благословення блаженнішого Онуфрія, митрополита Київського всієї України. Він тоді ще був містоблюстителем, містоблюстителем Київської митрополії, митрополичої кафедри. Ось. Ну, деякі вважають його там таким старцем, молитвенником там і так далі. Вот, таким єпископом-молитвенником, молитвенником єпископом таким старцем, таким мудрим, там, ось деякі його вважають в, про, в, в У П Ц. Ну, особиста моя думка насчет митрополита Онуфрія Березовського, що він був противником автокефалії Української православної церкви. Він всіляко противився автокефалії Української православної церкви. Тоді, коли був президентом Порошенко і з благословення Вселенського патріарха Варфоломія скликаний Всеукраїнський об'єднавчий собор, то я так розумію, що завдяки митрополиту Онуфрію, в тому числі, та лобіювалося те, щоб українські архієреї на нього не являлися. І, як ми знаємо, що тільки двоє було українських митрополитів, це Симеон Вінницький, Симеон Шостацький і Вікарний архієрей митрополит Олександр Драбінко. От. На моєму каналі ви можете подивитися списки відтворення. Там є такі питання церковні, канонічні. Ось є така, такий список, списочок відтворення. В, в ньому є на, на даний момент одинадцять відео, де я розбираю свій погляд на ту проблематику церковного розколу з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Ось, де я вважаю, що митрополита Філарета Денисенка було знято і усунуто від церковних справ і від Київської митрополії, від предстоятельства було усунуто його незаконним шляхом. Ось. Так що е, діяльність вже митрополита е, Онуфрія Березовського, да, ось, то вона витікає з того всього вже історичного подальшого періоду. Е, вже, виходить, якщо там був розкол в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році і незаконне зміщення митрополита Філарета Денисенка, його об'явили розкольником. От, всім нам ту лапшу на вуха, локшину добре, гарно, гарненько все навішали. Ми е, тоді були неофітами, в канонах не розбиралися ні в чому і так далі. І там було, е, подивіться в е, списку відтворення, вопроси церковні канонічні, я там все пояснюю, я не хочу просто зараз е, це е, говорити в форматі е, сьогоднішнього відео. Ось, і так як митрополит Онуфрій Березовський був вже, був вже наступником після митрополита Володимира Сабодана, ось, то е, все це... Е, і, а, до речі, до речі, треба сказати, що митрополит Онуфрій Березовський був одним із е, таких е, е, учасників того собору, е, котрий тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, котрий зміщав е, і відстороняв незаконно е, від е, управління е, Київської Української православної церкви митрополита Філарета. Він був дуже активним там, значить, діячем на цьому соборі. Ну, і, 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 це, і це, з цього витікає і те, що його позиція в подальшому, да, коли він вже став предстоятелем Української православної церкви після митрополита Володимира Сабодана, його позиція була Промосковська така, він був противником автокефалії, всіляко противився їй, о чому всі ми з вами прекрасно знаємо. Закликаю підписатися на мій канал і подивитися ці списки відтворення, котрі там є. Особливо ці вопроси церковні, канонічні, там я вже доволі подробно виклав свою особисту позицію в канонічному плані, так як порушені були, порушені були статут Української православної церкви в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, там і так далі. Там це було під впливом ка ге бе, цей собор скликаний для того, щоб розвалити церковну, церковне, церкву розвалити, скажімо так, да? Ось. Але, але розвалювали її, на, на мій погляд, розвалювали її самі архієреї, котрі зібрали цей розбойничий собор тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року і, і змістили законного митрополита Київського Денисенка, Філарета Денисенка. Вони його потім лишили сану, вони його потім об'явили розкольником там і так далі. Ось. І нам все, цю, все це, коротше, успішно навішали на локшину цю брехливу на вуха, і все, все, во все це ми повірили, як неофіти. Ми не розбиралися ні в канонах, ні в, ні в чому, ні в статутах і так далі. От. Ну, перейдемо зараз к тим повідомленням, котрі зараз є в СМІ. За, побачимо деякі з них, що, що ж з, відбулося з указом Зеленського по митрополиту Онуфрію.
Забрали український паспорт. Очільника Української православної церкви Московського патріархату митрополита Онуфрія позбавили громадянства. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський, поінформувала Служба безпеки України. Відомство встановило, що він добровільно отримав російське громадянство у дві тисячі другому році і не повідомив українські уповноважені органи влади. Крім цього, протидіяв отриманню незалежності Української церкви від Московської патріархії, представники якої відкрито підтримують російську агресію проти України.
Така відома громадська діячка, церковна теж, Кохановська, наче її фамілія, зараз ми побачимо її.
Тому це нічого не змінить для парафіян Української православної церкви. Ми вірні Церкві Христовій, ми вірні своєму блаженнішому, і іншого ми не приймаємо і нам не потрібно. Блаженніший митрополит Онуфрій, ми разом з вами на Голгофу. Я розумію.
Ну, парафіяни, е, ясна річ, вже на Голгофу там зібралися з блаженнішим Онуфрієм. Але я вважаю, що Голгофа буде і вже є е, із-за того, що керівництво керує так блаженніший митрополит Онуфрій церквою, то Голгофа вже є, ці відбори храмів, ці бійки там і так далі. Ось, е, тому що е, не хоче він е, з підпорядкування Московського патріархату наче вийшов, а в диптихах його немає. Е, значить, ніхто його з предстоятелів помісних православних церков не поминає в диптихах. Він там що-то самочинно там видумав якісь поминання е, предстоятелів помісних православних церков, наче типу як в диптиху там і так далі. Ось. Константинопольському патріархату він не підчиняється, автокефалію, значить, теж ні, він не, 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 не сприяв і не Українська православна церква при ньому не стала автокефальною. Ось, і, і там вони, значить, щось там підчищали в статутах по поводу того, що вони вже не московський патріархат там і так далі. От буквально недавно якісь там такі самі такі підчищення статутів відбувалися. Ось. Ну, а зараз його Зеленський просто громадянство лишив. Ну, дуже, звісно, прикро, що, що так, але вибачте мене. Навіть про цю подію сьогоднішню позбавлення митрополита Онуфрія громадянства України навіть висказався відомий богослов такий російський діакон Андрій Кураєв, котрий був, до речі, восстановлений в сані Вселенським патріархом, є клірика Вселенського патріархату. Давайте подивимось. Якщо Кохановська, вона збирається на Голгофу, там йти там і так далі, і нас закликає, там, чи то, то, тобто не нас, а вас. <laughs> Ось, я думаю, що митрополит Онуфрій на ніяку Голгофу там не піде. Ну, давайте послухаємо більш таких розсудливих людей. Це зараз саме діакон Андрій Кураєв.
Звичайний колишній протидиякон Російської православної церкви, іноагент і духовний авторитет дуже багатьох православних не тільки в Р П Ц, але й в У П Ц, П Ц У і, не повірите, в У П Ц К П. Отець Андрій Кураєв. Отец Андрей, здравствуйте.
Да, доброго дня всем.
Отец Андрей, я хотела начать нашу беседу совершенно с других вопросов, но буквально несколько часов назад все украинские информационные агентства опубликовали известие, которое, ну, в советский период можно было бы назвать молнией. Президент Владимир Зеленский лишил гражданства Украины блаженнейшего митрополита Онуфрия, предстоятеля Украинской православной церкви. И теперь, по заявлениям тех же самых СМИ, у митрополита Онуфрия осталось только российское подданство, от наличия которого он во всеуслышание отказывался не раз.
Вполне очевидно, что сейчас весь юридический отдел Украинской Православной Церкви работает над исками в Верховный суд Украины, в Европейский суд, там, суды по правам человека и так далее. И что блаженнейший Онуфрий как минимум на время этих судов не изменит своего статуса. Понятно, что три волнения украинских православных верующих перешкаливают девятый вал Айвазовского. Скажите, пожалуйста, известны ли вам примеры, когда главой или предстоятелем православной церкви является гражданин государства, которое напало на страну, в которой он является предстоятелем церкви? Прошу.
Опять же, это стра- ищущие души. А есть очень много таких, которые ничего не ищут. Им просто нужно считать себя членом некого клуба, заходить туда, и их, в общем-то, особо и не волнует ни богословие, ни история. Вот, не то, что у соседей. Поэтому надо тоже честно понимать, что вот эти вопросы, которые вы задаете, это вопросы, которые волнуют очень небольшое количество людей. Вот. И в некотором смысле, ну, получается, что возможный такой таран, союз вот этих немногих полусумасшедших активистов, типа меня, да, вот, и союз, как ни странно, с большинством, которому вообще пофиг. И которому подавай зрелище, вот чем арестованные митрополиты. Интересно посмотреть, давайте, да. Вот, там разные формы службы, да, необычные, тоже забавно поглядеть. Вот, но, а в общем-то, что не поп, то и батька. Вот, поэтому это еще один вопрос, я говорю, один аргумент о том, что обращение просто к прямой демократии, оно очень мало что даст. Вот поэтому, ну, для начала я, как очкарик-книжник, скажу, ну пусть очкарики спорят, да? Вот пусть люди, у которых есть какой-то вкус к этому, знания необходимые, эрудиция церковно-историческая. Вот. Ну, пожалуйста, давайте, не мешайте им вслух высказывать свои мнения, не объявляйте сразу еретиками, не выгоняйте, не отлучайте от церкви и так далее. Вот. И глядишь, через не сейчас, а через несколько поколений или столетий, а может быть, вот эти вот разговоры за чаем, или за чашкой кофе, или в интернете, может быть, эти разговоры, они и создадут какой-то такой конкремент, какую-то такую, такую точку более-менее консенсуса, которую можно будет применять. Но за это время, <laughs> пока мы будем беседовать, мир изменится, церковная жизнь изменится, потому что это ведь только со стороны кажется, что православная церковь неизменна, она меняется. Меняется, потому что меняется мир, потому что так хочет Бог, в конце концов. И поэтому современная церковь, современное православие — это вовсе не православие эпохи Тараса Бульбы. Вот оно другое. Если так серьезно начать вот разбираться, самый простой аргумент — это то, что мы с вами беседуем. Извините, да кто бы с бабой стал беседовать о богословии во времена Тараса Бульбы?
Вот. А сегодня женщина все-таки достаточно право, право, равноправный участник церковной жизни. Ну да, ну пусть не в алтарных таинствах, но вот в реальном обсуждении, в реальных решениях вопросов. Да, начиная от женщин, которые защищают свои храмы от захватчиков, и кончая женщин, которые являются участниками поместных соборов, высших церковных совещаний и так далее, писателями церковными. Вот. Это феминистская революция, она ведь что-то стоит тоже. И вот такого рода подвижек, изменений их очень много. То, что вот мы с вами можем менять свой приход. В Российской империи девятнадцатого века это было невозможно. Где родился, там пригодился. Только если перемещение по службе или от одного помещика к другому уходишь, тогда твоя приходская прописка меняется, а так нет. А мы с вами можем выбирать священника, духовника. А украинцы даже могут выбирать юрисдикцию. Или европейцы. Видите, тоже значимая перемена. Вот. Так что не надо ставить крапку. У Бога свой долгий путь.
Ну,
Ну, приятно послушать умного и эрудированного человека. Если вы досмотрели до сюда, то призываю подписаться на мой канал. Якщо ви додивились до цього моменту, то закликаю підписатися на мій канал, поставити вподобайку, там, щоб нічого не пропустити, як завжди. І ті, хто додивився до цього моменту, то я скажу, що сьогодні ж я це відео зараз монтую, випущу його сьогодні ж, бо то е, такий інфоповод, е, котрий я вважаю, що пропускати було б гріхом. От. Е, на цьому я, ну, таку аналітику, що там буде в подальшому, я не можу вам сказати. Бачите, є декілька варіантів: або Онуфрій поїде, може поїде в Росію, може поїде на Захід, може залишиться в Україні, буде боротися там і так далі. Да? Побачимо, як воно буде. Ось. А зараз то інфоповод і е, до побачення і до наступних відео на моєму каналі. Хай Господь благословить. З Богом.